Вправа 604. Перше завдання. Скільки потрібно метрів дроту, щоб виготовити каркас прямокутного паралелепіпеда з розмірами 30 см, 20 см і 15 см. Витрати на з'єднання не враховувати. Ну що ж, ось у мене є коробка у формі прямокутного паралелепіпеда, щоб ви пригадали, що це таке. Ми бачимо, що є три розміри, наприклад, довжина, ширина і висота, якщо його так встановити. Ну і в нас є ці розміри. Але якщо ми виготовлюємо каркас, то, наприклад, кожна із цих вимірів повторюється три рази, щоб утворити каркас. Ну, наприклад, раз, два, три, чотири. Ну або тут раз, два, тут позаду 3 і 4. Тобто кожен із цих вимірів, щоб створити каркас, прийдеться взяти 4 рази. Ну що ж, запишемо тоді, як знайти загальну довжину оцього каркасу. То записуємо перше завдання, перша дія. Ну, а 30 тоді потрібно помножити сантиметрів на 4, додати. 20 потрібно помножити також на 4. І потрібно 15 помножити на 4. Всі три виміри множимо на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут або кожний з них множити на 4, або знайти суму і помножити на 4. І так, і так можна, і так, і так складності не складає. 3 на 4 – це 12, і 1, 0 – це 2, це 120. Додати. Далі 20, що множиться на 4, це буде 80. Додати. А 15, що множиться на 4, це буде 60. Так, і це дорівнює. 120 плюс 80 це буде 200. Так, а 200 плюс 60 це буде 260. Так, у дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ми додали сантиметри. Це в нас буде тоді, записуємо довжина дроту. Є. Отже, загальна довжина дроту має складати 260 см. В подальшому нам потрібно це сказано, потрібно метрів дроту. То давайте переведемо в другій дії. Записуємо, що 260 сантиметрів. Це можемо поділити на 100 і ми отримаємо метри.
260, що ділиться на 100. Це вже буде в метрах, тому що в метрі 100 сантиметрів. Ну і в нас вийде 2,6 метрів. Є? Ну що ж, отже, скільки потрібно метрів дроту? 2,6 метрів дроту, щоб виготовити такий каркас прямокутного паралелепіпеда. Добре, ну а зараз переходимо до другого завдання. Обчисли, скільки потрібно заплатити за цей дріт, якщо один погонний метр дроту коштує 90 копійок. Ну, тоді погонних метрів нам треба 2,6 метрів. То записуємо тоді друге завдання, перша дія. Тобто ми 2,6 множимо на 90 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, помножити на 90, це помножити на 10 і помножити на 9. Тобто це можна записати як 2,6, що множиться на 10 і на 9. Або це буде 26, що множиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді перемножимо. 26 помножити на 9. 26, що множиться на 9. Множимо. 6 на 9 – 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 9 – це 18, плюс 5 – це 23. Отже, записуємо, що це 234. Так, у дужках записуємо, чого це будуть копійки. Так, ну і записуємо, що це в нас буде вартість або копійок потрібно заплатити. Потрібно заплатити за цей дріт. За цей дріт. Є? Ну що ж, можна залишити 234 копійки, але ми рідко так говоримо. Коли за щось платимо, перетворимо давайте в гривні, то записуємо друга дія. Тобто 234 копійки. Це дорівнює. Це можна записати як 200 копійок. Додати 34 копійки. І це дорівнює. 200 копійок – це 2 гривні. Записуємо 34 копійки. Є. До речі, в підручниках я зустрічав коп з крапкою, ну тут копійки так записано, ну хай буде як в підручнику. Записуємо тоді відповідь.
Отже, перше завдання. Скільки потрібно метрів дроту? Записуємо 2,6 метрів. Друге завдання. Скільки потрібно заплатити за цей дріт? 2 гривні 34 копійки. Ну що ж, ось таке завдання на прямокутний паралелепіпед. На цьому вправу завершено.